Ще ввечері по Сумщині росіяни били кабами, потім на регіон летіла ракета після оголошення активності тактичної авіації росіян. З північного сходу була загроза балістика. Близько 11-ї години вечора почали летіти ударні дрони. Літають вони й досі, деякі долітали навіть до західних областей України. Моніторингові пабліки писали про вибухи на Сумщині, Донеччині, Миколаївщині, Київщині, Вінниччині, Хмельниччині, Кіровоградщині і Черкащині. І атака безпілотниками триває. Буквально перед виходом в ефір так само моніторингові пабліки писали про вибухи на Київщині. Сподіваємося, що це ППО. І цієї ночі на Сумщині працювала протиповітряна оборона. Про це повідомив голова Сумської МВА Олексій Дрозденко. Він каже, що після збиття ворожої цілі можуть сипатися уламки, а як наслідок пошкодження і пожежі. Тож закликав мешканців Сум бути обережними. Загалом протягом минулої доби росіяни 45 разів обстрілювали область. Місцеві 11 громад чули понад 130 вибухів. І троє людей постраждало внаслідок вечірніх обстрілів Херсонщини. В ОВА повідомили, що один чоловік постраждав у Антонівці. Снаряд влучив поблизу його будинку. Ще двоє отримали поранення у Херсоні. Швидка доставила до лікарні 61-річну жінку. В неї вибухова травма, поранення спини та травматична ампутація плеча. Також медики надали допомогу на місці 64-річному чоловіку, який дістав вибухову травму і дрібні поранення ноги та руки. Внаслідок російського удару по Харкову напередодні одна людина загинула та 12 постраждали. Серед них восьмимісячний хлопчик. Такі дані озвучив президент України Володимир Зеленський. Станом на вечір у місті ще тривали роботи після російського удару. Відомо, що під завалами можуть перебувати люди. Я нагадаю, що росіяни «Іскандером» вдарили по Шевченківському району Харкова, у результаті чого було пошкоджено лікувальний заклад, офісні та гаражні приміщення, гуртожиток вищого навчального закладу і нежитлові будівлі.